Мої вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня» в студії для вас працює Ірина Задорожна. Мої колеги вже готові розповісти про головні події дня, що минає. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот сімдесят дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони нашої держави своїми активними діями продовжують завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж усієї лінії фронту.
Українська авіація протягом минулої доби завдала ударів по дванадцяти районах зосередження особового складу московитів. Українські підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, три зенітно-ракетні комплекси, два пункти управління росіян, одну їхню артилерійську систему, одну радіолокаційну систему та склад паливно-мастильних матеріалів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Поклав життя за волю України. На Буковині попрощалися ще з одним героєм. Старшому солдату Йосипу Чубею, воїну військової частини А сімдесят двадцять дев'ять, останню шану віддали в селі Топорівці. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. На Буковині зросла кількість госпіталізацій з ГРВІ та грипом, а епідемічний поріг вже перевищений на двадцять відсотків. Лікарі наголошують, основним методом профілактики та захисту від простудних хвороб є вакцинація. Тему продовжить моя колега.
З початку епідемічного сезону у Чернівецькій області на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі грип та ковід дев'ятнадцять, захворіло шістдесят вісім тисяч осіб. І це на тридцять один відсоток більше, ніж попереднього епідсезону.
За крайній тиждень зареєстровано п'ять тисяч двісті п'ятдесят шість випадків ГРВІ. Це практично на рівні з попереднім тижнем після зниження на п'ять відсотків, але це вище епідемічного порогу на двадцять відсотків, що відповідає середньому рівню інтенсивності епідемічного процесу.
За крайній тиждень дещо знизилася частка дітей серед усіх захворілих на ГРВІ. Якщо раніше ми фіксували показник шістдесят три відсотки, зараз він складає п'ятдесят п'ять відсотків.
За результатами вірусологічного моніторингу за останні два тижні найбільше підтверджували лабораторних випадків вірусів грипу типу А, а також і ковід дев'ятнадцять. Зокрема, у Чернівецькій області зросла і кількість госпіталізованих на грип. Як зауважує директорка департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОВА Наталія Свестун, лікарні області забезпечені усім необхідним для надання допомоги краянам.
Наші заклади всі готові, ми вже це неодноразово говорили. Є в нас п'ять закладів, які взагалі законтрактувалися по пакету «Готовність» на дві тисячі двадцять третій рік і зараз на дві тисячі двадцять четвертий рік також подали свої документи на контрактування. Медикаментами ми забезпечені, не тільки заклади, які є по готовності, але й інші заклади, інфекційні відділення у нас функціонують.
Відтак розгортати додаткові ліжка на сьогодні немає потреби, зауважує Наталія Свестун. Зокрема, у порівнянні з минулим тижнем зросла і загальна кількість викликів екстреної медичної допомоги.
Якщо на того тижня до нас, ну, будемо говорити так, на п'ятдесят першій неділі було викликів екстреної медичної допомоги від двохсот п'ятдесяти до трьохсот кожного дня, то протягом п'ятдесят другої неділі вже ми фіксуємо, що дане є підвищення захворюваності, тому що викликів таких збільшилось від трьохсот до трьохсот сімдесяти п'яти, і це кожного дня.
Водночас кількість дітей, які захворіли, зменшилась.
Зараз, якщо так даже аналізувати, то це приблизно від, від, від п'яти до восьми до десяти дітей за день буває. Якщо раніше це була цифра, в нас була і п'ятнадцять, і чотирнадцять, то ми бачимо, що навіть на сьогоднішній день госпіталізація йде в основному це дорослого населення.
Відтак лікарі рекомендують щепитися, особливо людям, які належать до групи ризику.
Вакцина у нас є, тому ми просимо, будь ласка, все одно ковід є, він нас не залишає. Зрозуміло, що він протікає набагато легше, але він є і також скриті форми, коли наші люди звертаються вже з запущеними формами пневмонії. Тому просимо вас, будь ласка, вакцинуйтеся і звертайтеся до сімейного лікаря при необхідності, при підвищенні температури або якихось інших катаральних явищ.
Окрім цього, медики фіксували й інші недуги. Зокрема, за дві тисячі двадцять третій рік виявили вісім випадків кашлюку, два випадки кору, а число хворих на туберкульоз виросло на одинадцять відсотків. Також в одного буковинця є підозра на правець, де ризик летальності сімдесят п'ять відсотків. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Наразі це пов'язано.
У Чернівцях цьогоріч планують модернізувати застарілу систему управління світлофорами. Їх обладнають спеціальними модулями, що дозволить дистанційно налаштовувати роботу та виправляти несправності. Оскільки багато світлофорів міста застаріли та не мають дистанційного керування, то у випадку несправностей потрібен час на виявлення, добирання бригади та виправлення проблеми. Відтак існує високий ризик аварійних ситуацій та заторів. У міській раді зазначили, що в місті оновлять практично всі світлофори, окрім нещодавно встановлених. Зокрема, мова йде саме про їх начиння. Десь замінять контролери, десь додадуть спеціальний пристрій для електронного управління, що дасть змогу бачити поломки чи збої в роботі світлофорів в реальному часі. Протягом доби на Буковині трапилися дві пожежі. Одна з них мала місце у селі Селятин. Рятувальники ліквідували займання на площі дев'яносто квадратних метрів. За попередніми висновками фахівців, ймовірною причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі. Ще одне займання мало місце у селищі міського типу Глибока. На території приватного домогосподарства виникло загорання дров. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі п'ять квадратних метрів. Замість круасанів – сигарети. Буковинські прикордонники виявили чергову контрабанду. Громадянка України на власному автомобілі виїжджала з країни через пункт пропуску Порубне. У ході огляду її транспортного засобу прикордонний наряд спільно з представниками митниці виявив сто вісімдесят пачок сигарет, захованих в упаковки з-під круасанів. Вартість контрабанди складає більше як п'ятнадцять тисяч гривень. Трішки згодом через цей самий пункт пропуску в пішому порядку на вихід з України слідував чоловік, у валізах якого правоохоронці знайшли сто п'ятдесят пачок сигарет вартістю близько одинадцять тисяч гривень. В обох випадках тютюнові вироби вилучили представники митниці. Відпочиньте, але не зупиняйтесь. У центрі Чернівців психологиня провела соціальний експеримент, аби привернути увагу до проблематики збору коштів на потреби наших захисників. Як реагували містяни та чому важливо не забувати про перезавантаження, дивіться у наступному сюжеті. Я психолог і я втомилась. Просто посеред вулиці психологиня благодійного фонду «Карітас» Чернівецької єпархії Міла Кондурян провела соціальний експеримент. Прямо на бруківці постелила собі постіль та вирішила прилягти, щоб відпочити. Психологиня каже, експеримент як нагадування, що всі українці втомились від війни. Проте втома чи вигорання не мають стати для нас перешкодою у подальшій боротьбі.
Ідея народилася тоді, коли, закриваючи збір черговий на З С У, стикнулася з тим, що дуже багато людей говорили про те, що ми втомилися. Ми не будемо робити репост, тому що люди втомилися донатити. Люди втомилися бачити пости з проханнями про донати, втомилися віддавати свої кошти, втомилися взагалі думати про війну. І так народилася ідея показати, що так, всі втомилися, але потрібно відпочити, але йти далі.
З кожним разом закривати збори для військових на закупівлю автівок чи дронів стає дедалі важче. Люди втомлюються, і це нормально, каже Міла Кондурян. Однак ми повинні відпочити і продовжувати далі підтримувати та допомагати тим, хто за наш мир та спокій платить найдорожчу ціну.
Так, привернути увагу до важливості не забувати того, що в країні війна, не забувати дбати про себе, дбати про себе, але продовжувати допомагати тим, хто нас захищає. Не можу сказати, що дуже вдалим, тому що головна ціль донату і все ж таки не була досягнута. Ми закрили збір на авто, але це було досить складно.
Реакція чернівчан та гостей нашого міста була різна, розповідає Міла Кундурян.
Наші люди в Чернівцях є своя специфіка. І якщо б я лежала в Львові, <laughs> реакції людей були б інші. Люди дивувалися, хтось крутив пальцем, але дуже багато турбувалося, чи вам не холодно, а що трапилося, а чому втомилися. Тобто було і багато досить емпатії.
Аби закривати збори з потребами для наших захисників, волонтерам доводиться вигадувати найрізноманітніші способи, аби люди звернули на допис свою увагу.
Тому що наших людей можна тільки дивувати. Тому що просто пост в, в соціальних мережах про те, що дайте грошей, чи допоможіть, чи там хтось щось потребує, вже не працює. Тому що потрібно привертати увагу до цієї проблематики вже якимись способами, на які люди дають реакцію. Тут реакція була. Тобто люди, ну, можливо, хтось задумався, можливо, хтось скинув, ну, хтось скинув донат.
Психологиня каже, планує надалі проводити схожі акції, аби чернівчани та гості нашого міста не забували про перезавантаження та продовжували допомагати нашим військовим задля спільної перемоги. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, теми дня ТВА. У вольєрі Банилівського лісництва, який має площу вісімдесят гектарів, мешкає сімнадцять зубрів. Узимку тваринам необхідне додаткове живлення, тож єгері систематично підгодовують їх сіном, вівсом і меленою кукурудзою. Додатково додають мінералізовану сіль та кормову крейду, що забезпечує зубрам достатню кількість мінералів та вітамінів, необхідних для розвитку. Крім того, звірі харчуються усіма доступними природними кормами. Воду п'ють із струмків, коли вони замерзають, зубри пробивають лід ратицею або їдять сніг. Фахівці-мисливствознавці для збереження тварин створили спеціальні умови, охорону й догляд за ними, адже основне їхнє завдання у цій справі – відновити популяцію європейських зубрів на Буковині.
Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.